Що я можу сказати за даний плужок? Якщо чисте поле, питань немає, ними можна орати. Ми бачимо, що налипає, це таке. Тепер друге. Плужки з такими колісцями взагалі не раджу купувати, тому що вони лізуть в землю. Провалюється колесо. Зазначили, наприклад, глибину там двадцять сантиметрів, а воно ще нижче лізе, він бере глибше, тому біда. Виорується рижий пісок, вже викрутив на все. Все рівно бачимо, де біжить, де біжить колесо і де глибше. Ось тут результат. Це я пройшов два рази. Ось тут була стерня. Я не скажу, що вона сильно густа. Ні. Але результат бачимо на тій стороні, де травичка. Зараз також вам покажу результат. Але скажу одне. Белота є белота. Тут трішки гною розкидав. Тут де гній. Хоча стойку підняли, все рівно суне бован. Так, дивимось тут, да? Ну, все зверху, трава теж зверху. Щось подібне після одеського пелена. Якщо чисте поле, я з вами згідний. Можна працювати. Ось або більш таке зелененьке. Результат ось такий. Тому що маємо, те маємо. Завтра поїду сюди орати белотою. І буде вам результати. Хоча я вже неодноразово показував і доказував. Ось тут також нагорнуло. Є місцями, да, файно, файно перевернуло, так як ось тут. Доверху лежить, питань немає. Але в більшості ставить плиту на ребро. Тому ось таке, ось така ситуація. Йдемо до зубрика і їдемо додому. Чистого поля немає, щоб перевірити, але я впевнений, що воно з цими отвалами буде орати набагато краще, аніж з тими, що були. Єдине, що колісце малесеньке ріже, що не можна їхати. Там, де чисте, ось результат.